З, з Оксаною говоримо а, зараз про головне. У нас а, формат називається «НеКонтейнер». НеКонтейнер, спонтанно про головне. От, Оксаночка, а що би ти от по, зараз е, певний, певну кількість часу провела в Фінляндії, а, і звідти, і з Рашівки дивишся на те, що відбувається в Україні. От як ти вважаєш, що головне зараз нам, українцям, що для нас головне от сьогодні, що нам треба зробити, що нам треба, е, ну, не знаю,
Ну, перш за все, це головне — це перемога. А потім, як тільки в нас буде перемога, я думаю, що е, в нас в Україні будуть кардинальні зміни. Е, це не тільки державні будуть зміни, а й це буде стосуватися і освіти, е, тому що багато повернеться е, людей, які, да, повернеться обов'язково, які так, так само учнів повернуться до українських шкіл, і вони будуть розповідати про свій досвід, який вони отримали, хто де в якому куточку землі був.
повернеться. А ти думаєш, а багато людей залишиться за кордоном чи ні?
Думаю, ні.
Дітей, батьків?
Думаю, що ні.
Ні. Тебе залишили?
Ніколи б не залишилося. Як би там добре не було, ну завжди буде, саме найкраще буде на Полтавщині.
Але Раш... Полтавщина forever. І ми зараз знаходимося в... От глядачі бачать, що ми знаходимося в Великих Сорочинцях. А, те Сорочинці, які прославив наш земляк талановитий. А, щоб там кацапи не говорили про, про те, що Гоголь, Гоголь.
Да, що він наше.
Він норма, нормальний, ну, трошки ненормальний, бо е, кожний талант це, це певне відхилення. <laughs> А, нормальний Гоголь, не, не, нормальний, ненормальний Гоголь прославив нашу Полтавщину. А, ось апостол, пам'ятник. А, тобто перемагаємо, а, перемога і розквіт. От, я би так сказав, а, я сьогодні написав пост у Фейсбуці а, про те, що Зараз в цьому е, світі невизначеності і хаосу от для нас є два Богом дані чіткі визначеності, визначені е, е, орієнтири. Це перемога і розквіт.
І розквіт, обов'язково.
І розквіт, і розквіт. Тому працюємо, е, працюємо, перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!